Отже, пантеон єгипетських богів. Я думаю, що це мова і те саме десь приблизно відбувалося і з іншими пантеонами істот того рівня, яким ми називаємо єгипетських богів. Але тут простіше, вони досить такі пікантні образи мали. І там був і Овен, і богиня Левиця, і Тот Атлант, і так далі. Тому ми з вами можемо говорити про це. Але звідки цей екзотичний образ? Я впевнений в тому, що єгипетські боги і інші боги такого гатунку це були істоти шостого виміру. Вони не мали тіла фізичного в нашому розумінні. І для того, щоб взаємодіяти з п'ятим, четвертим і третім виміром, вони мали собі екзоскафандри, які таким чином виглядали. Ці тіла були більш енергетичними, вони наповнювали той скафандр і являлися на люди собі в тих образах, які ми звикли їх тепер бачити, і тепер ми їх малюємо, і Тота Атланта, Ібіса, і таке інше, і Гора, і все, і всіх, весь інший чудовий Анубіса, і весь інший чудовий пантеон єгипетських богів. Тому я низько їм вклоняюся за те, що вони дозволили торкнутися своєї таємниці, хто вони, розкрити її вам дозволили. Отже, ми тепер розуміємо, хто такі не тільки єгипетські боги, а й інших пантеонів, як вони і чому виглядали так. Це екзоскафандри, які дозволяли контактувати істотам вищих вібрацій. І тому якраз це нижчий штабель створення нашого світу, бо наш світ створювався, на мою думку, на моїх відчуттях, з 9 по 6 вимір. Можливо, і істоти більш високих вібрацій, наприклад, 9 рівня, могли таким чином представати перед наші очі і взаємодіяти, наприклад, з людьми і таке інше. Тому, ну, ідея така от, і вона відгукується в моєму серці. Пишіть вашу думку, як ви думаєте з того приводу. А так, в принципі, у нас таке розуміння, що боги пантеонів різних рівня єгипетських богів являли собою істот шостого і вище рівня, які застосовували для спілкування з нами екзоскелети. О, не екзо, не скелети, а екзоскафандри. Отже, дякую вам дуже, обіймаю. Працюємо далі. Далі будемо ділитися найсвіжішою інформацією. Па-па.